Принцеса Блакитної гори. Ірландська народна казка. Була бідна вдова, яка мала одного сина на ім'я Віл. Він був усім, що вона мала на світі, тож у нього завжди було все по-своєму, і він став ледачим. Наприкінці свого життя вона сказала йому: «Сину, ти повинен сам прокладати собі шлях у світі. Тоді ти дізнаєшся, що таке знайти собі роботу і заробляти собі на життя». Тож юний Віл пішов шукати щастя. Віл мандрував, поки не дійшов до річки, яку мав переплисти. Побачивши швидку течію та гострі камені, він побоявся зайти у воду. Але жінка на протилежному березі побачила його та помахала йому, щоб він переплив, що він зрештою і зробив. Коли Віл перейшов на інший бік, жінка сказала, що дасть йому їсти й пити, якщо він піде в її сад і знайде найкрасивішу квітку. Але Віл, вражений красою жінки, сказав: «Ти найкрасивіша квітка в всьому саду». Зачарована Вілом, жінка звернулася до нього. «Ти став моїм чоловіком?» Вона запитала. «Буде багато небезпек, але я тобі допоможу». Вілу не знадобилося багато часу, щоб сказати: «Так, я буду твоїм чоловіком, з якими б небезпеками мені не довелося зіткнутися». Жінка пояснила свою історію. Вона була принцесою королівства Блакитних гір. Її викрав демон на ім'я Грімалдін, який збирався битися з Вілом. Жінка дала Вілу три чорні палиці, по одній для кожного легіону демонів, і горщик з маззю на випадок, якщо його поранять. Користуйся цими речами, добре? Поки що я мушу залишити тебе. Жінка пішла, і з'явилися три легіони демонів. Вони били Вілла страхітливими палицями, але хлопець зупиняв їх удари і використовував палиці жінки, щоб бити їх. Незабаром вони зникли.
Жінка повернулася й була рада, побачивши Віла живим і здоровим. Ніколи ще жодна людина не відбивалася від демонів з такою майстерністю та відвагою. Сьогодні ввечері удвічі більше демонів кине тобі виклик, тому я дам тобі шість палиць. І жінка пішла, віддавши Вілу ще більший горщик з маззю на випадок, якщо він буде поранений. І от шість легіонів демонів прибули, щоб битися з Вілом, і він успішно їх відбив. Наступного ранку жінка була в захваті, але сказала: «Я мушу дати тобі дванадцять палиць, бо сьогодні ввечері прибуде дванадцять легіонів. Слідкуй за Грімалдіном, бо він теж прийде». Вона залишила більше мазі, бо ніхто не виживав у битві з Грималдіном, не отримавши важких поранень. Грімалдін і його дванадцять легіонів прибули, і головний демон запитав Вілла: «Що ти хочеш?» «Врятувати принцесу Блакитних гір. Потім ти помреш». Демони напали, і Віл відбив їх палицями. Але цього разу Гріманділ напав і повалив Вілла на землю. Молодий чоловік швидко наніс мазь і з подивом почувався знову добре. Цього разу він відбив головного демона, який, виючи, пішов геть. Принцеса знову з'явилася з великою радістю. «Твоя найбільша небезпека минула», – сказала вона Віллу. «Візьми цю книгу про історію моєї родини. Нехай ніхто не відволікає тебе від її читання. Якщо ти будеш знати все, що в цій книзі, ти станеш одним із улюбленців мого батька, і він дозволить тобі одружитися зі мною». Віл почав читати книгу. Голоси намагалися відволікти його, але він не дивився на сторінки. Він почув, як жінка продає яблука, і підвів очі від книги. Його кинули до кошика жінки з яблуками з такою силою, що він знепритомнів. Коли Віл прокинувся, поруч сидів старий чоловік. І Віл запитав, чи він знає, як дістатися до королівства Блакитних гір. Чоловік не знав. Тому він запитав у риб, і жодна риба не знала, де знаходиться королівство. Старий сказав: «У мене є брат, який може розмовляти з птахами небесними.
Він дізнається або дізнається від птахів. Старий брат похилого чоловіка скликав усіх птахів, але ніхто не знав, поки не прилетів останній птах – великий орел. «Я можу взяти тебе до королівства», – сказав орел. «Залізь мені на спину». Вони приземлилися біля будинку, обвішаного чорними портьєрами. Люди сказали Віллу, що їхній господар має бути згодований велетнем, велетнем, який щодня їсть людську жертву. Той, хто зміг убити велетня, догоджав би королю й одружився з його донькою. Віл знав, що йому робити. Він одягнув обдалу обладунок і вийшов, щоб кинути виклик велетню. Вони довго й наполегливо билися, і Віл нарешті вийшов переможцем. Принцеса впізнала його, і коли король дізнався, що він убив велетня, дав дозвіл на одруження Віла та принцеси. Після весілля мати Вілла приїхала жити з ними в королівський замок, і всі вони були щасливі разом.